Вітаю, друзі! Що ж, двадцять восьмого лютого очікується візит Володимира Зеленського до Вашингтону, де він має підписати угоду по корисним копалинам України, а точніше про передачу в управління доходів як мінімум п'ятдесят відсотків, а багато хто з експертів каже всіх ста відсотків корисних копалин України, плюс інфраструктури у вигляді портів, під'їзних путів і так далі, і так далі, в управління фонду, який буде керований Сполученими Штатами Америки. І це стане початком е, закінчення війни, принаймні цієї фази війни. Наскільки це реально? Які вигоди від цієї угоди, зділки, як любить її називати Трамп, і, власне, яким буде сухий, сухий залишок е, цього етапу війни для України за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, Україна та США готуються підписати угоду щодо е, надр. Але документ дедалі, е, деталі якого е, починають публікувати ЗМІ, викликає багато і багато запитань. В проєкті договору відсутні гарантії безпеки для України. Вашингтон лише висловлює підтримку зусиллям Києва у цьому напрямку. Це черговий провал, власне, Банкової, яка наполягала на юридично закріплених гарантіях. Натомість Трамп постійно повторює, що він не буде давати багато гарантій, а про НАТО Україні варто забути, бо це стало причиною війни. Ну і взагалі Трамп говорить, що е, сама присутність американського бізнесу на е, видобутку українських надр вже є гарантією. В проєкті договору відсутні гарантії безпеки для України.
З цим зрозуміло. От що про це говорить, власне, Дональд Трамп. Як ви знаєте, ми будемо партнерами з Україною щодо рідкоземельних е, мінералів. Це хороша угода і для України, тому що вони отримують нас до себе. Ми там працюватимемо, ми будемо на землі. Ви знаєте, що таким чином буде ніби автоматична безпека, тому що ніхто не стане чіплятись до наших людей, доки вони там. Ну, по-перше, хай спочатку там почнуть працювати, по-друге, відносно не будуть чіплятись, це також величезне питання. Неясно, хто і як управлятиме цим фондом. Е, куди надходитимуть доходи від розробки родовищ? Ну, явно в фонд, і хто управлятиме, то і в кишеню кластиме. При цьому керування ресурсом буде спільним, але представники США зможуть приймати рішення в рамках законодавства Сполучених Штатів Америки, а не України. Фонд отримає право на майбутню монетизацію всіх природних ресурсів, що перебувають в держвласності, за винятком підприємств, що вже працюють. Ну, поки що ці підприємства не чіпають, що буде далі, подивимося. Україна зобов'язується передати до фонду п'ятдесят відсотків усіх надходжень, незалежно від того, кому офіційно належать ресурси. Тобто Україна передає половину майбутніх доходів до фонду під зовнішнім керівництвом, не маючи жодних чітких гарантій, на яких умовах ці гроші повертатимуться. А я впевнений, вони не повертатимуться в Україну. Угода США-Україна про корисні копалини має створити фонд обсягом п'ятсот мільярдів доларів за рахунок відрахування п'ятдесят відсотків ліцензій та інших доходів ренти від українських корисних копалин, портів та іншої інфраструктури. А чи може економіка України створювати ці зайві сотні мільярдів доларів? Україна історично жила не по кишені, це факт. Нагромаджений дефіцит поточного рахунку платіжного балансу за двохтисячний — дві тисячі двадцятий рік становить Зовнішній борг п'ятдесят сім і вісім мільярда доларів. Загальний дефіцит поточного рахунку з дев'яносто другого по дві тисячі двадцять перший рік збільшується до шістдесяти семи і шести мільярдів доларів. Хронічне негативне сальдо рахунку поточних операцій говорить, що Україна витрачає більше. Але є нюанс. Перша частина. Корумпована еліта України системно обкрадала країну. Згідно з оцінкою міжнародної неурядової організації Tax Justice Network Великобританії, в дев'яносто першому — дві тисячі десятих роках з України було незаконно вивезено сто шістдесят сім мільярдів доларів. Експерти Global Financial Integrity США підрахували, що в дві тисячі четвертому — дві тисячі тринадцятому роках західним аналітикам було не камільфо цікавитись нелегальними фінансовими потоками. Це вже було, були потоки кого треба. Якщо ж ми припустимо, що аж до дві тисячі двадцять другого року щорічно нелегальне виведення капіталу становило ті самі одинадцять і шість мільярдів доларів, то за тридцять років з дев'яносто першого по дві тисячі двадцять перший з України було вивезено понад триста, триста мільярдів доларів. Сума порівняна з претензіями США. Негативне сальдо поточного рахунку України формується українською елітою, яка десятиліттями тягне награбоване з країни до офшорів, чи в Європу, чи в Британію, чи в ті ж США. Американський погляд в Києві е, має і смотрящий в Києві має перекрити канали виведення капіталу. А українське населення може взагалі не відчути якби різниці. Ну, це таку от логіку видають. Звичайно, Зеленський не хотів би підписувати цієї угоди, але, але кажуть, що в п'ятницю у Вашингтоні на закритій частині зустрічі з Трампом Зеленському покажуть якусь чорну течку, де зібрані імена, прізвища, активи, рахунки, криптотранзакції, компромат.
Корупційні схеми, афери з торгівлею зброєю, кришування наркотрафіку. Зустріч проходитиме в дуже жорсткій формі. Зеленського запросили на килим, а не на ділову зустріч. Будуть пороти. І тут дуже така, ну, е- серйозне таке цікаве питання. А що з миром, всі кажуть? Всі задають питання, що далі буде? Чи зупиниться війна? Частина українців навіть готові віддати надра, ресурси своєї країни, аби був мир. Але чи буде він? Чи це ілюзії, чи це створення ілюзій? Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо дав велике інтерв'ю Fox News, пропоную його розібрати, де розповів про позицію адміністрації Трампа щодо війни в Україні. Він підтвердив, що мета президента якнайшвидше завершити конфлікт і досягти сталого миру. Ми зараз розберемо це інтерв'ю. Хочу тільки звернути увагу, щоб е, глядач зрозумів, що питання українських надр стоїть перед тим, як укласти мир. А чи буде далі мир? Питання. Поїхали. Запитання. Трамп казав, що хоче швидко закінчити війну в Україні. Яка позиція адміністрації? Марко Рубіо. Президент вважає, що це безглузда та дорога війна, і якщо є шанс її закінчити, він хоче спробувати. Увага! Якщо є шанс закінчити. Питання. Між Зеленським та Трампом були розбіжності. Як зараз справи? Марко Рубіо. Мета президента – зупинити війну. Критика про те, що ми не контактуємо з Україною, не відповідає дійсності. Після розмови з Путіним Трамп одразу зателефонував Зеленському. Були зустрічі з Мінфіном, віце-президентом, зі мною. Україна в центрі уваги. Ну, ми бачимо цю увагу. По дописах скрізь. Ви вірите, що Росія хоче закінчити війну? Рубіо, ми не знаємо. Тестуємо. Якщо їхні умови виявляються нереалістичними, то вони несерйозні. Запитання. Україна вже переживала мирні домовленості, але Росія повертається. Чому зараз має бути інакше? Рубіо, різниця в тому, що наразі переговори веде Трамп. Він єдиний, хто може досягти реального миру.
Ну, питання. Намахать спробують і Трампа. Запитання. Україні потрібні гарантії безпеки. Вони їх отримують? Марко Рубіо, справжня гарантія – це стримування. Не лише США, а й Європа має брати участь. Але спочатку війна має бути закінчена. Тобто давайте зупинимося, а потім будемо шукати гарантії. Ну, нас навіть перемир'я влаштує, але чи буде воно? Запитання. Ви раніше називали Путіна бандитом. Ваша думка не змінилась? Рубіо. Особисті оцінки не важливі. Дипломатія – це не гра в образи. Важливо закінчити війну. Але, знаєте, як кажуть, ложечка знайшлась, осад залишився. Україна здивувала всіх, зазнавши великих втрат, але знищивши сотні тисяч російських солдатів. Це щось змінює? Рубіо. Вони хоробро борються, перевершивши очікування, але війна триває вже три роки, час її зупинити. Це логічно. Запитання. Зеленському продовжили повноваження на час війни. Це диктатура? Увага, дуже важливе питання. Рубіо відповідає, це внутрішня справа України. Ми зосереджені на припиненні війни. Лукавить, лукавить, якщо Зеленський буде йти в питанні е, корисних копалин, закінчення війни е, проти бачень Трампа, будуть звинувачення в диктатурі і буде повалення диктатури. Зараз відбувається останнє, як кажуть, китайське попередження. Запитання, якщо війна не закінчиться, Конгрес підтримає нову допомогу Україні? Марк Рубіо відповідає, буде дуже складно, навіть Європа все важче її продовжувати, тому нам потрібен реальний і стійкий мир. Нам потрібно перевірити, наскільки серйозно росіяни ставляться до переговорів про закінчення війни, каже Марк Рубіо. Тобто тільки перевірить. Не було жодних переговорів, ми не сідали над картою, не креслили лінії. Ми сказали, що якщо ви зацікавлені у війні, ми нічого не можемо з вами зробити. Ми не можемо співпрацювати з вами економічно, ми не можемо взаємодіяти з вами по купі інших речей. Росіяни, напевно, хочуть, щоб США вже обговорювали з ними Україну, але вони не отримають цього, поки не закінчиться війна. Схоже, Марк Рубіо має на увазі, поки не закінчаться бойові дії. Тобто позиція Трампа – зупинити бойові дії.
І поки буде ця пауза, провадити перемовини. Чи піде на це Росія? Очевидно, з вчорашнього ультиматуму, який озвучив Лавров, ні. І що ж нас очікує? Нас очікують дві речі, і вони обидві для нас дуже неприємні. Перше, твердо переконаний, що Зеленського примусять в якійсь формі передати залишки України в управління новітній Ост-Індійській компанії, точніше фонду, який зараз називають по управління українськими надрами та відповідною інфраструктурою, портами і таке інше. Тобто фактично Україна перетвориться в колонію. Чи триватиме в колонії війна? Думаю, що на цьому етапі колонізаторам потрібен мир. Чи вдасться зробити мир стійким? Ні, не вірю в це. Вірю, що на певному етапі, на якихось дуже поганих для України як держави умовах, мирна угода буде укладена. Але чи надовго, покаже тільки час. І чи це буде вже Україна також. В сухому залишку, в результаті всіх цих дій, е, українські надра будуть розподілені, і активи економічні будуть розподілені між Сполученими Штатами Америки, Російською Федерацією і Євросоюзом. Китайці і азіати отримають українські землі, а, власне, самі українці – цвинтарі. Цвинтарі по цілій своїй батьківщині. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.